По-твоєму, це смішно? Ти ледь не зруйнував мій шлюб.
Я лише показав тобі правду, яку ти не бачиш. Або не хочеш бачити.
Знаєш що? Іди до біса. Разом зі своєю правдою.
З цієї миті ти не зможеш утекти від правди. І ти завжди бачитимеш її в очах інших людей.
Псих якийсь. Тобі не смакує паста?
Та ні, смачно.
Твої очі.
Що? Все добре. Паста шикарна. Я просто вирішив сісти на дієту.
Ану, скажи, 2 плюс 2 буде 5.
Що?
Скажи.
Добре. 2 плюс 2 буде 5.
Кожного ранку, коли я бігаю. Ти зраджуєш мене?
Дивись нову українську мелодраму «Люблю твою брехню» на нашому каналі.